Звідки родом марципан? Хто зна? Одна з легенд про його походження говорить, що слово марципан спочатку означало березневий хліб. Використовувати мигдалеве борошно вирішили ченці, коли в них наприкінці зими закінчилося звичайне пшеничне борошно. Інша версія стверджує, що марципан був винайдений як ліки від психічних розладів, оскільки позитивно впливає на нервову систему. Є й версія, що легенда про березневий хліб придумана пізніше, а насправді слово марципан походить з перської мови, в якій марспаном називають намісника якоїсь землі. У Північній Європі марципан вважають власним винаходом, але й там за право першості змагаються одразу кілька європейських міст. У німецькому місті Любек навіть існує своя легенда щодо винайдення марципана, яка свідчить, що під час голоду в п'ятнадцятому столітті, коли борошно для приготування хліба стало дефіцитом, сенат Любека наказав пекарям створити заміну. Використовуючи яйця, цукор і запаси мигдалю, кмітливі пекарі придумали марципан. Але такі міста, як Венеція, Флоренція, Кенігсберг, Таллін та інші, теж претендують на винахід марципану і викладають подібні історії з різними датами, що ускладнює визначення, звідки ці солодощі насправді походять. Насправді до хліба марципан не має жодного відношення. Справжній марципан – це суміш змеленого на борошно мигдалю та цукрового сиропу чи цукрової пудри. Інколи марципаном називають також масу з різних горіхів – арахісу, горіха кешю тощо, патоки та цукру. Щоб підтримувати стандарт якості, багато країн регулюють відсоток мигдалю, який має містити рецепт, щоб він міг юридично називатися марципан. Дійсно, марципанова маса, яка виготовляється з мигдалю, досить рідко використовується в чистому вигляді при виробництві кондитерських виробів. Як правило, до неї ще додається цукор, і саме від їх пропорцій залежить якість кінцевого продукту. Існує кілька видів марципанових виробів. Звичайний марципан – не менше п'ятдесяти відсотків марципанової маси і, відповідно, не більше п'ятдесяти відсотків доданого цукру. Це мінімально дозволена пропорція марципану до цукру в Німеччині. Благородний марципан – не менше сімдесяти відсотків марципанової маси в продукті. Благородний любекський марципан – не менше дев'яноста відсотків марципанової маси. Нідерегер марципан – сто відсотків марципанової маси. Виготовляється лише компанією Нідерегер в місті Любек на півночі Німеччини. Марципани виробляють у всій Європі, часто у вигляді декоративних фігурок і прикрас на тортах. Вони були традиційними солодощами на ярмарках і народних гуляннях у містах Центральної Європи, у Німеччині, Австрії, Угорщині. У Латинській Америці популярні ласощі, схожі на марципан, в яких замінюють мигдаль арахісом і називаються вони мазапан. У Мексиці кедрові горіхи та фісташки є іншими замінниками мигдалю у марципані. На Близькому Сході марципан зазвичай приправляють апельсиновою водою. У Німеччині та більшій частині Північної Європи вважається удачею отримати марципанову свинку на Різдво чи Новий рік. Іспанці та португальці також є активними споживачами марципану.
Марципани були відомі і в Україні, про що в тому числі свідчать популярні українські прислів'я «обійдеться циганське весілля і без марципанів» або «їсть як циган марципани». Загалом ставилися в Україні до марципанів як до такої собі кулінарної витребеньки. Та десь так воно і є.